А навіть починати грати, коли ми там домовилися в травні, дуже, дуже, дуже дивні відчуття. Ці відчуття перших моїх вистав, от в травні я грала щотижня, 4 вистави в мене було, це все вона. Я не можу порівняти їх ні з чим. Ні з чим, ні з якими там. У мене були якісь вистави, коли, приміром, вдень я була на похованні дуже близької людини, а мені ввечері треба було грати комедію. У мене були такі якісь, у мене були вистави, де там я з операційної перемоталася, шви ще не позагоювалися, а я вже бігаю по сцені. Ну, про це ніхто ніколи не знав. Тобто це були мої особисті внутрішні проблеми. І навіть це не порівняти з тим, коли я грала в травні, коли я пережила 2 місяці в Києві, коли я пережила всі ці жахливі відкриття звірств в Ірпені, в Бучі, коли я переосмислювала взагалі, навіщо театр, навіщо мистецтво, навіщо це, кому це все треба. І ти виходиш з таким якимось відчуттям порожнечі.